Вітаю! Зараз я розкажу, як буде виглядати обліковий запис для батьків та як увійти як батько дитини, де шукати, які вам прийшли дані для входу, ну і як працювати з електронним журналом для батьків. По-перше, вам повинен надійти лист з логіном та паролем. Ви йдете до себе на пошту та обов'язково дивитесь у папку «Спам». Мені, як приклад, зараз прийшло до папки «Спам». Ось ви бачите, зліва в мене виділена папка «Спам». І ось є логін та пароль. Для входу на сайт ви копіюєте та вставляєте логін та пароль. Або вам ще може бути надісланий ось такий зовнішній вид ваших даних – логін та пароль. Тобто може бути так, або може прийти на пошту. Ось я вже ввів логін та пароль. Якщо ви поставите е, галочку «Запам'ятати мене», система запам'ятає ці ваші дані, і вам потрібно наступного разу, точніше не потрібно буде заново вводити логін та пароль. Клацаємо «Увійти». І ось що ми бачимо, і як, якщо ми увійшли як батько чи мати дитини. Одразу, і це перший та останній раз, у нас виявляється дуже багато відкритих вікон. Ми це все закриваємо, це все реклама додатку та все таке непотрібне. Ось це вилезло один раз, більше цього не буде. Далі ми обираємо семестр угорі. Ось є у нас навчальні семестри. Ось, бачите, пише зараз на момент зняття відео, що ось є поточний семестр. Тобто ми обираємо семестр, за який ми бажаємо подивитися дані нашої дитини. Далі в правій частині ми бачимо ім'я, прізвище по батькові нашого облікового запису. Це ми клацаємо сюди, можемо подивитися, що у нас є для змін. Профіль користувача. Ми можемо власноруч додати свою дитину до бази, можемо ввести якийсь статус, та є якісь дані, які про нас вже ввели, коли створювали нам цей обліковий запис. Ну, також ми можемо змінити е, нашу аватарку. Також в розділі «Безпека та вхід», ось він, Переходимо. Ми можемо відкоригувати деякі дані про себе. Тобто логін ми змінити не можемо. Бачите, він синенький, я клацаю, нічого не відбувається. А ось пошту, номер телефону та пароль ми змінити собі можемо. Тобто, якщо у вас пароль надісланий вам, наприклад, ось цей від е, класного керівника вашої дитини, якщо ваш цей пароль не влаштовує, ви можете його змінити на свій власний. Тобто, ще раз, ви увійшли до вкладки «Профіль», обрали там «Безпека та вхід», і ось у вас відкривається віконце, де ви можете змінити пароль та номер телефону, ну і емейл-адресу. Коли ви це зробите, клацаєте «Зберегти». Після цього повертаємось на головну, що у нас ще є. Ми можемо побачити електронний щоденник нашої дитини, розклад занять, реєстрація в заклад дошкільної освіти та електронна реєстрація в заклад загальної освіти, загальної середньої освіти. Ці останні два пункти нам поки що не потрібні. Ще є такий пункт, як працювати в ен зе ю а, дуже корисний, якщо у вас щось, якась відбулася помилка, ви можете ознайомитись, там є деякі інструкції. Але ми переходимо до основного, що нам потрібно, це електронний щоденник. І ось тут у нас є деякий вибір. По-перше, показана дата понеділок, тридцяте травня та по п'яте червня, тобто тиждень. Далі вівторок тридцять перше і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут у вас буде починатися з першого вересня, наприклад. Так, і далі, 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 далі. Будуть таке. Далі, бачите, тут є перемикач в правій частині. Сьогодні та стрілочки. Наприклад, якщо ми зробимо стрілочку назад, ми, бачите, перескакуємо з двадцять дев'ятого, з двадцять третього травня по двадцять дев'яте. Або вперед, це буде вперед. Ми можемо обрати зовнішній вигляд щоденника. Зараз у нас це список, а можемо обрати ось клітинки, табличка.
Можемо обрати ось такий вигляд. Це для вашої зручності. Далі, е, у нас є пункт «Документи». Версія щоденника для друку можна роздрукувати, свідоцтво, табель, виписка оцінок, ну і облік, облік відвідування навчальних занять. Тобто ви можете подивитися, коли ваша дитина ходила, коли вона не ходила, коли їй поставили енку, так, може вона десь прогулювала, тобто це все можна подивитися. Ну і що ще можна зробити? У нас ще є така, таке меню, як повідомлення. Тут вам можуть надходити повідомлення від адміністрації, від вчителя. Є вхідні, є вихідні. Можна створити повідомлення, можна видалити. Повертаючись на головну. До речі, ще є кнопочка така «Звіт» зліва в лівій частині меню. І можна зробити успішність учня. Тобто за предметом обрати предмет і подивитися, наприклад, за весь семестр, за жовтень, за вересень, за місяць, да, будь-який. Можна зробити звіт. Звіт формується, скоріш за все, у пі ді еф форматі, але зараз, бачите, немає даних для відображення, тобто для дитини не створена жодна оцінка, немає, і ви не можете зробити цей звіт. Ну, в даному випадку там по алгебрі, бачите, по англійській мові те ж саме. Тому що немає ще оцінок. А ось по англійській вже одна оцінка стоїть, до речі. Це, від, мабуть, тестова. Бачите, ось так графік. Так, це було у нас в травні. Це я робив тест і, бачите, одну оцінку не видалив. Тобто, ну, ось таким виглядом, добре, що не видалив, ви можете побачити, як воно буде. Тобто буде діаграмка середня, е, усередині буде показчик, наприклад, там десять балів зараз, так? І графік буде створений, тобто буде багато оцінок. Це будуть точки. На кожну точку, коли ми наводимо, відображається бал та місяць, коли це зроблена оцінка, і буде побудований графік. Тобто від точки до точки будуть лінії, і можна буде подивитись тенденцію, як дитина навчається. За, нагадую, за даним предметом. І, о, бачите, стоїть за весь семестр. Можна обрати за якийсь місяць.
По англійську давайте оберемо біологію. Ну, біологія не буде нічого, тому що там оцінок немає. Тобто я робив для англійської тестовий, бачите, біології немає. Тобто ось так можна подивитися, як навчається ваша дитина, зробити графік, роздрукувати її оцінки собі самостійно, не прохаючи нікого. Для того, до речі, щоб змінити мову, одразу не сказав, в правій частині є значок мови, можна обрати російська, українська. Та якщо у вас проблеми з зором, можна натиснути для людей з, поліпш... з порушенням зору і подивитися, як у вас буде виглядати сайт тоді, тобто все збільшиться. По іншим пунктам можна подивитися самостійно. Ну, є ще такий цікавий пункт новини, тобто тут, можливо, будуть якісь новини. Бачите, вкладка новини проєкту, мої новини або новини школи. Тобто між ними можна переключатися і дивитися. Ну і, в принципі, це все. Ну, можна ще вклацнути на навчання. Так, завантажується сторінка щось довго. Так. Ну, це у нас буде електронні версії підручників можуть бути та відеоуроки від Міністерства освіти. Для того, щоб вийти з свого запису, ми в лівій частині клацаємо на кнопочку «Вийти».